Сьогодні у Рівному вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Саме 14 грудня 1986 року повідомили про завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У ліквідації наслідків катастрофи брали участь 8,5 тисяч жителів Рівненщини. Цьогоріч шану ліквідаторам віддавали поблизу оновленого пам'ятнику. Детальніше про це у сюжеті.
Радіаційний викид, який дорівнює 500 атомним бомбам, більше 3 мільйонів постраждалих, сотні тисяч біженців. Катастрофа, яка сталася у Чорнобилі, сколихнула не тільки Україну, а й увесь світ. 14 грудня вшановують людей, які зупиняли наслідки трагедії – ліквідаторів. У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь 8,5 тисяч жителів Рівненщини. Сергій Якович – один з них, пригадує, як дізнався про страшну трагедію та як відреагував на неї.
Я сприйняв, так як і всі, мабуть, люди, що це катастрофа, що це страшно, звичайно. От. І по призиву мене на роботу туди, нашого тресту, я дав згоду і поїхав працювати.
Сергій пробув у зоні відчуження 77 днів. Каже, що досі не забув про це горе та страшні миті, які довелося пережити, тож ділиться спогадами своєї роботи.
В 30-кілометровій зоні наш трест будував дороги, які йшли від Київського водосховища до Чорнобильської атомної електростанції, по яких, значить, везли грузи для закидання в жерло реактора.
Пані Ольга проживала у Прип'яті до 1986 року. Після трагедії переїхала у Рівне, де пов'язала своє життя з Чорнобилем та допомагає тим, хто постраждав внаслідок аварії. Рада, що 37-ма річниця пам'яті ліквідації наслідків техногенної катастрофи відбулася біля оновленого пам'ятника.
Сьогодні в нашому місті велика подія для кожного чорнобильця – це відновлення нашого пам'ятника, тому що це святе місце для всіх чорнобильців. Я сюди приходжу по декілька разів на тиждень, і саме цікаво, що коли його доробили і прибрали забор, і я прийшла і по службових справах, і так, і вперше, що я побачила, це квіти.
Закінчився захід традиційним покладанням квітів до пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.